Клавдія Петрівна, Бенксі, Сія, Килиммен. Ці люди приховують свої обличчя.
Вони намагаються робити все для того, аби їхня творчість була впізнаваною, а зовнішність залишалася в секреті.
Та чи вдається їм це? Адже фанати активно ведуть розслідування, щоб дізнатися, хто ж приховується за маскою.
Сьогодні в рубриці ТОП п'ять розкажемо про цих таємничих знаменитостей та навіть привідкриємо завісу.
Нині всесвітньо відома співачка Сія прославилася не лише завдяки своєму співочому таланту, але й вдало підібраному стилю. А саме своїй перуці на півобличчя. Лице Сія ховала і під час виступів, і під час світських заходів. А у кліпах замість зірки зазвичай знімалась тоді ще зовсім юна танцівниця Меді Зіглер, але теж у такій перуці.
Думаю, вона хоче, щоб її знали як художника і артиста, а не просто впізнавали обличчя.
Втім, ім'я співачки добре відоме публіці – Кейт Ізабель Ферлер. А ось таємницю своєї зовнішності, яка попри нагороди і визнання роками залишалася справжньою загадкою, Сія наважилася відкрити не так давно.
Десять чи дванадцять років я була співачкою, яка не мала великого успіху. Я була алкоголічкою і наркоманкою, а потім почала вести тверезе життя і усвідомила, що більше не хочу бути артисткою. Бо щойно до мене починала приходити популярність, моє життя дестабілізувалося.
Втім, остаточно кидати сцену співачка не наважилась, тому просто вирішила таким чином зберегти свою приватність.
Я не хочу бути знаменитою і впізнаваною, не хочу, щоб мою зовнішність обговорювали, та, звісно, я не приховую обличчя, якщо поблизу немає камер.
Та зрештою, прийнявши свій успіх і себе справжньою, зірка таки почала виходити у світ без масок. Ще одні світові зірки під маскою – французький електронний дует Daft Punk, обидва учасники якого традиційно виступали у шоломах. Втім, такими загадковими вони були не завжди. Учасники гурту тоді ще на початку дев'яностих під назвою Дарлін Гі Мануель, Деомем Крісто і Тома Бангальтер своїх облич не ховали, але й успіху колектив не мав від слова зовсім. Той проєкт був досить середнього рівня, він був швидкоплинний. Може, шість місяців, чотири пісні та два виступи. Перша ж рецензія музичного журналу охрестила їхню музику як Daft Punk Trash, купою божевільного сміття, до чого музиканти поставилися з неабиякою іронією. Гурт розформували і створили новий Daft Punk, за назву якого і взяли той самий лайливий відгук.
Щоб підкріпити свій футуристичний образ, хлопці вирішили одягнутися в шоломи і костюми роботів. І це спрацювало. І хоча двадцять першого року гурт заявив, вони розпалися, враховуючи неординарний стиль колективу, за цим може стояти чергова трансформація у новий проєкт. Особлива інтрига трималась довкола брейкдансера з гурту Калуш Оркестра, відомого публіці як Килиммен, сценічний костюм якого повністю приховує його тіло і обличчя.
Який образ? Я таким родився. Я такий і я. Килиммен, Килим Килимович. Вам не подобається моє обличчя, я ж його не приховую.
Та ось вам правда. Від початку повномасштабної війни Килиммен долучився до лав територіальної оборони Зе Ес У і у зв'язку з цим не зміг виїхати з України на Євробачення до Італії, тож справжнього Килима тимчасово замінили на іншого. І останній своє обличчя все ж розсекретив. Харизматичним танцівником виявився двадцятип'ятирічний Влад Курочка, який вмить підкорив серця мільйонів шанувальниць. А ось особистість оригінального Килиммена й досі залишається для українських фанів великим секретом. Втім, його популярність з тим лише росте. Одним із найзагадковіших персон світу є британський стріт-арт художник Бенксі. Від початку причина його анонімності проста: вуличні митці – порушники і стріт-арт поза законом. А в масці, тому що ти не можеш бути автором графіті, а потім відкрито і легко з'являтися на публіці. Ці речі несумісні. Та варто було поєднати таємничість і його впізнаване гостро соціальне мистецтво, як Бенксі вмить став зіркою. А появи робіт художника на аукціонах справжнім перформансом. Як, приміром, ось, щойно пролунало продано за рекордні одну цілих три десятих мільйони доларів за знамениту дівчину з кулькою, як невідомий запустив шредер, вбудований у нижню частину рами. Картина була частково знищена, втім це лише підвищило її ціну. Через три роки арт-об'єкт продали вже за двадцять п'ять мільйонів. Хто ж ховається під всесвітньо відомим псевдонімом? Є різні версії, проте одна з найпопулярніших – британський музикант Роберт Дель Ная, засновник гурту Massive Attack і графіті-художник. І, до речі, великий шанувальник України, який від початку війни активно нас підтримує. Хто знає, але на дев'ятому місяці війни на Київщині з'явилося сім графіті авторства Бенксі, які він офіційно підтвердив. На своїй інстаграм-сторінці митець також виклав відео про створення картин в Україні з піснею «Червона рута». Люди ж, які потрапили в об'єктив його камери, навіть не підозрювали, що бачили легенду.
Бомба ж сюди впала, і тут загинули люди. Не сумуй, зай. Ми вже стільки виплакали. Встань, дядя сфотографірує нас.
Нова артистка на українській сцені Клавдія Петрівна нині найзагадковіша особистість шоу-бізнесу. Її треки розривають чарти, а сама виконавиця досі лишається таємницею. Ходили чутки, що під псевдонімом приховується одна з уже давно відомих артисток. Серед кандидаток була і Марія Кондратенко, та сама виконавиця хіта «Ванька-встанька». Крім того, коли переможницею у номінації «Дебют року» стала Клавдія Петрівна, на сцену за нагородою піднялася саме Маша.
Привіт, друзі. Дякую всім, дуже неочікувано.
Та це, схоже, був не більш ніж черговий піар-хіт. Згодом у медіа заговорили, за цією хітмейкеркою стоїть вісімнадцятирічна Соломія Опришко, раніше невідома вокалістка. Чи праві джерела, чи молода вокалістка просто спекулює на буцімто схожості із зіркою, невідомо. Поки що. Справжньою несподіванкою стала нещодавня поява Клавдії Петрівни на сольному концерті Артема Пивоварова, де вона вперше заспівала наживо. Ось тільки обличчя співачка так і не показала, натомість цей дебютний вихід збігся з її важливим анонсом. Артистка планує зібрати палац спорту як сольна виконавиця і нарешті буде готова розкрити всі карти. А поки інтрига триває.